Зустрічайте в продажу Skoda SuperB 2011 року випуску на двигуні 1.6 дизель. Автомобіль доглянутий стан має по кузову, в оригінальній фарбі, технічно повністю обслужений. Питань по техніці немає. Автомобіль продається від власника. Такий чудовий стан має по кузову, салончик доглянутий, має задній екранчик. Спереду також все збережено. П'ятиступенева механіка, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, штатна магнітола, 176 тисяч кілометрів пробігу, мультикермо, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням і підігрівом. Автомобіль з круїз-контролем. Все збережено, все гарно виглядає. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AUTOFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтеся.